Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Перед вами кліпса, котра виготовлена з пластику, застосовується для ущільнювачів дверей автомобілей марки BMW. До прикладу, BMW X5 E53. Один з каталожних номерів 517 17 00 67 57. Повний перелік авто та інформація додаткова, котра може вас цікавити, знаходиться за посиланням під цим відео. Безпосередньо зробити покупку також можна за цим посиланням. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.